Царям, всесвітнім шинкарям і дукачі, і таляри, і пута куті й пошли. Робочим головам, рукам на всій окраденій землі свою ти силу не спошли. Мені ж, о Боже, на землі подай любов, сердечний рай, а більш нічого не давай. Царів кровавих шинкарів у пута куті й закуй, в склепу глибокім замуруй. Трудящим людям, всеблагий, на їх окраденій землі свою ти силу не спошли. А чистих серцем коло їх поставте ангелів своїх, щоб чистоту їх соблюли. Мені ж, Господи, подай любити правду на землі і друга щирого пошли. Зло начинаючих спини, у пута кутії не куй, в склепи глибокі не муруй, а доброзиждущим рукам і покажи, і поможи, святою силу не спошли. А чистих серцем коло їх постави ангели свої і чистоту їх соблюди. А нам всім вкупі на землі єдиномисліє подай і братолюбіє пошли.